Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його, всі ангели Його, хваліть Його, всі сили Його, хваліть Його, сонце і місяць, хваліть Його, всі зорі і світло, хваліть Його, небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося. Поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер бурний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі, всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного. Слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких Йому.